Матеріально-технічне забезпечення всіх ОВК та ДВК перевірених, це близько 70%, відповідає усім нормативним вимогам Центральної виборчої комісії. На території нашої області зареєстровано 60 667 офіційних спостерігачів. З них 21 спостерігач – це з іноземних держав. Наше завдання – створити для них максимально сприятливі умови роботи, для того, щоб вони повністю змогли реалізувати своє право на спостереження за виборчим процесом.
Всього у забезпеченні безпеки виборчого процесу беруть участь близько 3000 працівників міліції Житомирщини. З них понад 1500 працівників міліції залучатиметься на охорону громадського порядку в день голосування біля виборчих дільниць, 650 задіяння на охорону громадського порядку у населених пунктах області безпосередньо напередодні та у день голосування. 500 працівників входять до складу груп реагування на інформацію щодо змін криміногенної обстановки, документування подій, пов'язаних з виборчим процесом. Біля приміщень виборчих дільниць під час голосування, підрахунку голосів та вивезення виборчої документації з числа працівників підрозділу міліції громадської безпеки особливого призначення та батальйону патрульної служби створено мобільні групи, з них 4 будуть нести службу на території міста Житомира та 2 при необхідності надаватимуть допомогу територіальним підрозділам на території області.